Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись, не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти, наче дуб високий та міцний, я ж наче плющ похилий. Та смутний, плюща обійме, гублять силу дуба, там без притулку плющ, зелений в'яне, я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни. Зелений плющ уздобуєм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови, від мого дуба. Любого Діброви і спогад любих літ Повік не згине.